Маємо питання з соціальних мереж, будь ласка.
Запитання від користувача Павла. Чи планує майбутній очільник міста повернути електромережі у комунальну власність? І чи взагалі це можливо зробити?
Яке добре питання. Пане Руслане, ваша черга.
Електромережі. Отож, цікаве запитання. Звісно річ, це є загальнонаціональна проблематика, це повернення природних монополій, які, на превеликий жаль, стали у приватній власності. Це програма щодо реприватизації приватизованих речей була свободівська, і свободівці її презентували. Це мало би бути базовим завданням сьогодні для того, щоб обленерго, облгази, які були приватизовані і сьогодні перебувають в руках декількох олігархів, були повернені назад в державну власність.
Пане Андрій, прошу.
Це була велика помилка в державі продавати електромережі, і сьогодні ми є всі в полапці, тому що ціна піднімається постійно. Що робить місто? За співпрацю з Європейським банком реконструкції та розвитку на ТЕЦ Кінескопу ми будемо встановлювати альтернативні джерела енергії, тобто це буде тирса, це буде деревина. На ТЕЦ-два ми плануємо її перевести на водовугільну суміш, і також там буде виробництво електроенергії. То, що я вже говорив сьогодні по очисних спорудах, шведський проект біогаз і виробництво теплової електроенергії – це також електроенергія для міста. Щоб ми мали свою власну електроенергію, ми її виробляли. І таким чином ми будемо хоч, хоча б якимось чином балансувати в даній ситуації. А якщо країна все-таки заставить працювати енергетичну систему в інтересах країни, а не Ріната Леонідовича, тоді, звичайно,